Числа це є не просто удари знищення НАБУ і САП. Забудьте про це. Це удар по нашим відносинам з партнерами і підрив довіри партнерів до влади. А значить, зупинка зброї, зупинка грошей, зупинка санкцій. Саме до цього підвело ваше голосування. І що б ми не робили, блокували трибуну «Європейська солідарність» і «Голос», робили перерви, відстороняли керівництво. Вони через свій турборежим прочавили це і зараз пожинають плоди. Я переконаний в тому, що мають понести відповідальність. Відповідальність кожен, хто брав участь в цьому сценарії. Як будуть керівники парламентських делегацій представляти в структурах Євросоюзу весь парламент і всю нашу державу? Як буде відповідати керівництво парламенту за порушення регламенту і турборежиму? Я сьогодні вранці повернувся з фронту. Харківська